Про події війни говорить СтратКом. Цивільні під ударами ворожих безпілотників. Через російські атаки на Харківщині двоє людей загинули і восьмеро поранені, серед них дитина. За даними обладміністрації, область атакували шістдесятьма чотирма некерованими авіаційними ракетами, вісьмома керованими авіабомбами, тринадцятьма безпілотниками «Шахед», одинадцятьма дронами типу «Герань-два», одним типу «Молнія». На Донеччині вбили одного цивільного, ще шестеро людей зазнали поранень. На Херсонщині внаслідок атак загинули двоє мирних жителів, ще восьмеро дістали поранення. Пошкоджено багатоповерхівку і сімнадцять приватних будинків. У Кривому Розі внаслідок атаки ворожого безпілотника поранення дістали троє людей. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на понеділок противник атакував Україну, застосувавши сто сім ударних безпілотників типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Основний напрямок удару – Донеччина та Харківщина. Протиповітряна оборона знешкодила сімдесят чотири ворожі безпілотники на півночі, сході та півдні країни. Зокрема, шістдесят чотири збито вогневими засобами ураження, десять локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у п'ятнадцяти місцях, а також падіння уламків та збитих засобів на двох локаціях. У Сумській області наступ росіян вдалося пригальмувати. Противник має величезні втрати і не ризикує використовувати бронетехніку. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Станом на зараз ворог не може досягти своєї цілі, бо завдяки стійкості і героїзму українських захисників спроби противника вони значно зменшилися, бо, власне, ворог несе великі втрати.
За словами речника сто сімнадцятої окремої бригади Т Р О Дмитра Лантушенка, бійці бригади майже не фіксують штурмів ворога за допомогою будь-яких машин. Якщо кілька тижнів тому були швидкі наскоки за допомогою мотоциклів, багі, різної іншої техніки, то зараз це вже більше пішохідні заходи. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто тридцять сім бойових зіткнень. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільше на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили тридцять сім штурмових дій агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять разів. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські підрозділи відбили шістнадцять атак окупантів. Найменше зафіксовано на Гуляйпільському напрямку, де противник здійснив дві спроби йти вперед.
У неділю противник завдав два ракетних та шістдесят два авіаційних удари, застосувавши шістдесят ракет та скинувши сто сімнадцять керованих авіаційних бомб. Крім цього, росіяни залучили для ураження три тисячі чотириста сімдесят чотири дрони «Камікадзе» та здійснили шість тисяч п'ятнадцять артилерійських обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах, зокрема п'ятдесят дев'ять із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, шість пунктів управління, три артилерійських системи та ще два інших важливих об'єкти противника.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили чотири танки, сім бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, три вертольоти, сто сімдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, сорок дві ракети та вісімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Ударні дрони Служби безпеки України минулими вихідними атакували військовий аеродром Кіровське у тимчасово окупованому Криму. Знищено ворожий самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один», а також три гелікоптери. Йдеться про багатоцільові та ударні гелікоптери Мі вісім, Мі двадцять шість та Мі двадцять вісім. Протягом ночі на ворожому аеродромі відбувалась вторинна детонація. Як повідомляє Ес Бе У, вогневе ураження було нанесено по місцях дислокації авіаційного компоненту, засобах протиповітряної оборони, складах зберігання боєприпасів, а також розвідувальних та ударних безпілотників ворога. Президент Володимир Зеленський у неділю підписав указ, яким увів у дію рішення ер ен бе о про вихід України з Оттавської конвенції. Це міжнародний договір, що забороняє застосування, накопичення та виробництво протипіхотних мін.
Робимо цей політичний крок і даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам, на чому зосереджуватись. Це стосується всіх країн, які по периметру російських кордонів. Саме протипіхотні міни є інструментом, який дуже часто не має альтернативи для оборони.
Ем зе ес України у своїй заяві нагадало, що Російська Федерація, не будучи державою-учасницею Оттавської конвенції, з дві тисячі чотирнадцятого року широко використовує протипіхотні міни як метод ведення війни проти України. З дві тисячі двадцять другого року масове використання нею таких засобів створило асиметричну перевагу для агресора. У ем зе ес наголосили, що на час підписання та ратифікації Україною Оттавської конвенції такі обставини були відсутні та не могли бути передбачені. Таким чином, Україна опинилась в нерівній і несправедливій ситуації, яка обмежує її право на самооборону.
Збройна агресія Російської Федерації проти України вже змусила Латвію, Литву, Естонію, Польщу та Фінляндію ухвалити спільне рішення про вихід з Оттавської конвенції. У Барселоні просто неба представили виставку воєнної фотографії українського військового та фотографа Сергія Михальчука. Ці фотографії набагато більше, ніж просто сцени війни. Це запитання, погляди, відкриті рани, прихована надія, зазначили в Асоціації посольства українського мистецтва. Сергій Михальчук – відомий український кінооператор, лауреат «Срібного ведмедя» Берлінського кінофестивалю, відзначений на міжнародному кінофестивалі в Сан-Себастьяні та нагороджений премією «Люм'єр». Після початку повномасштабного вторгнення він покинув знімальний майданчик і приєднався до лав Збройних сил України. Україна готує протидію планам Росії збільшувати кількість дронових ударів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський.
Я вдячний всім українським виробникам дронів, кожному розробнику, всім, хто старається зараз активно розвивати напрямок перехоплювачів. Це надзвичайно важливо. Росія вкладається в безпілотну складову. Росія планує збільшувати кількість дронів в ударах по нашій державі. Ми готуємо нашу протидію.
Президент повідомив, що обговорює з партнерами інвестиції в виробництво зброї, зокрема дронів. У понеділок глава держави провів зустріч із міністром закордонних справ Німеччини та керівниками німецьких оборонних компаній. Обговорили, зокрема, і можливості постачання нових систем протиповітряної оборони «Айріс-Ті» та спільне виробництво зброї. За словами Володимира Зеленського, докладно говорили про дрони-перехоплювачі. На виконання рішення Ставки Верховного Головнокомандувача та директиви міністра оборони і Головнокомандувача Збройних сил України в Генеральному штабі відбулася нарада щодо протидії російським ударним безпілотникам. Проміжні результати, проблемні питання та шляхи їх вирішення окреслили представники командувань повітряних сил, сил безпілотних систем, логістики, керівники інших органів військового управління. Зокрема, обговорили масштабування напрямку безпілотників-перехоплювачів, а також формування і навчання нових екіпажів. Відповідна робота вже триває. Йшлося також про потребу поліпшення матеріально-технічної бази відповідних підрозділів та навчальних центрів. Начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Андрій Гнатов призначив, зокрема, комплексний аудит усіх складових цього напрямку. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на вівторок противник атакував Україну, застосувавши п'ятдесят два ударних безпілотники типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів. сорок сім ворожих цілей протиповітряна оборона знешкодила на півночі та сході країни. Зокрема, чотирнадцять збито вогневими засобами ураження, тридцять три локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у трьох місцях, а також падіння уламків на одній локації.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сорок шість бойових зіткнень. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільше на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили сорок одну штурмову дію агресора. На Новопавлівському напрямку противник здійснив двадцять одну атаку, на Лиманському – дев'ятнадцять. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські підрозділи відбили сімнадцять атак окупантів. Найменше ворог атакував на Оріхівському та Придніпровському напрямках. Там зафіксовано по одній атаці росіян. У понеділок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний удар, застосувавши чотири ракети, а також п'ятдесят один авіаудар, скинувши сімдесят дев'ять керованих бомб. Крім цього, здійснив п'ять тисяч триста чотири обстріли, зокрема сто сім із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження три тисячі сімсот сімдесят шість дронів камікадзе. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони завдали ураження по дванадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління та двох артилерійських засобах противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили три танки, шість бойових броньованих машин, тридцять шість артилерійських систем, сто сорок чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня та сто три одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач Зе Се У генерал Олександр Сирський провів щомісячну нараду щодо підвищення якості підготовки у Збройних силах та посилення безпеки у навчальних центрах. Термін базової загальної підготовки буде збільшено до п'ятдесяти одного дня. Додано дві доби для навчання військовослужбовців протидії ударним безпілотникам противника. Це одна з новацій шостого видання програми Бе Зе Ве Пе, робота над яким завершується. Розвиваємо базову підготовку в тилових смугах бригад, усвідомлюємо всю складність ситуації та посилюємо психологічну підготовку військовослужбовців, що є невід'ємною складовою їхньої бойової готовності, наголосив генерал Олександр Сирський. Головнокомандувач також заслухав звіти щодо забезпечення захисту навчальних центрів від повітряних та ракетних ударів противника. Генерал Олександр Сирський, зокрема, наголосив, що безумовна вимога – це підвищення безпеки військовослужбовців у навчальних центрах та на тилових полігонах, скупчення особового складу та військової техніки, розміщення військовослужбовців у наметових містечках заборонено.
За його словами, на локаціях підготовки споруджуються нові укриття, бліндажі та інші захисні споруди, реалізуються додаткові інженерні рішення, спрямовані на захист наших воїнів. Олександр Сирський також наголосив на обов'язковому дотриманні вимог щодо обладнання укриттів у навчальних центрах і на полігонах, а також на коректному й оперативному оповіщенні про повітряні тривоги. У Великій Британії стартувала друга частина міжнародних навчань серії «Сі Бриз двадцять двадцять п'ять», у яких беруть участь чотири українських протимінних кораблі. Про це повідомляє прес-служба військово-морських сил. Основною темою в морській компоненті традиційно залишається протимінна діяльність, йдеться у повідомленні. У море вийшли, зокрема, чотири українських протимінних кораблі, серед яких нещодавно прийняті до складу В М С З С У Маріуполь і Мелітополь. Цього року до морської компоненти навчання «Сі Бриз» долучилися представники двадцяти двох країн, серед яких країни-члени НАТО та країни-партнери. У червні вісімдесят шість відсотків пов'язаних з Т Ц К інцидентів виявились маніпуляціями, фейками та ІПСО. Про це повідомило командування сухопутних військ та оприлюднило звіт про роботу Т Ц К за червень. Лише тридцять шість випадків, що становить чотирнадцять відсотків, підтвердилися чи мали під собою реальні підстави і були перевірені. Зокрема, одну особу відсторонено від виконання обов'язків, п'ятеро притягнуті до дисциплінарної відповідальності, ще тридцять службових розслідувань тривають. Суспільство має бути поінформоване про факти порушень, розслідування та покарання всіх, хто не дотримувався своїх посадових обов'язків або порушив закон, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що із травня цього року командування сухопутних військ публічно звітує перед суспільством про роботу Т Ц К та С П. Президент України підписав закон, що уточнює виплати грошової компенсації військовослужбовцям за невикористані дні відпустки у разі звільнення зі служби. Відповідний запис з'явився на сайті парламенту. Відтак, невикористані за час військової служби дні щорічних, а також інших видів відпусток, що не були надані військовослужбовцям в особливий період з моменту оголошення мобілізації, підлягають грошовій компенсації, яка виплачується у рік звільнення військовослужбовців зі служби. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.